вісімдесят чотири з дев'яноста дев'яти ворожих повітряних цілей збили сили протиповітряної оборони за минулу ніч. Так ворог продовжує тероризувати цивільне населення, цілеспрямовано завдаючи ударів по території України, у першу чергу по критичним об'єктам нашої інфраструктури. Під ворожим обстрілом цієї ночі опинилась і Буковина. Про наслідки ворожої атаки далі у випуску.
У ніч на двадцять дев'яте березня Росія завдала чергового масштабного удару по енергетичній інфраструктурі нашої держави. Спершу окупанти атакували Україну ударними безпілотниками, а потім у повітряний простір країни полетіли й ракети. Є пошкодження енергетичної інфраструктури у Дніпропетровській, Вінницькій, Івано-Франківській, Львівській, Черкаській областях. У деяких регіонах застосовані аварійні відключення. Зокрема, ворожі ракети сили П П О збили і на Буковині. За даними слідства, двадцять дев'ятого березня близько п'ятої тридцять Збройні сили Р Ф атакували об'єкти критичної інфраструктури у Чернівецькій області.
Завдячуючи злагодженій роботи сил протиповітряної оборони, оборони, всі засоби враження були знищені на підльоті. Візуально спостерігалося три вибухи, дві ракети, які на підльоті були знищені, вже знайдені. Зараз далі допрацьовується територія в пошуках третього об'єкта, який летів в сторону критичної інфраструктури. В
За словами начальника Чернівецької О В А, унаслідок атаки пошкоджень зазнала адмінбудівля, яка знаходилась поблизу.
принципі, пошкоджено все скління по адмінбудівлі. Також пошкоджено централізований водогін незначно. На сьогоднішній день, зараз на даний час вже, в принципі, проведений відповідність і почав працювати централізовано, вода постачається. І хочу подякувати нашим силам протиповітряної оборони, які активно працюють. І маємо розуміти, що тільки разом ми можемо перемогти такого злого ворога.
Що важливо, з цивільних ніхто не постраждав.
Що показала наша протиповітряна оборона, вона готова.
Нині ж на місці події працюють співробітники екстрених служб і правоохоронці.
Ну, експерти дадуть більш точнішу відповідь.
До слова, лунали вибухи і у сусідній Хмельниччині. Як зазначили зранку в обласній військовій адміністрації, під час обстрілу силам П П О вдалося збити три ворожі цілі. Постраждалих чи пошкодження об'єктів інфраструктури немає. Зокрема, через масований обстріл України оперативне командування Збройних сил Польщі підняло у небо літаки, щоб гарантувати безпеку свого повітряного простору. Загалом силам П П О вдалося знищити вісімдесят чотири з дев'яноста дев'яти повітряних цілей.
Загалом російські окупанти завдали шістнадцять ракетних та сто тридцять один авіаційний удар, здійснили сто двадцять вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали низка багатоповерхівок, медичні установи, автомобілі, школа, дитячий садок та інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Аліна Рябко, Іван Мітрік, теми дня ТВА.